Ось так вчора ми залили бетон. Бетон для колони. Тут буде одна колона і там друга колона біля входу в будинок. Далі три арматури, і вони всередині загнуті. Далі будемо робити колону, буду все показувати. І ось рештування, яке у нас буде для того, щоб можна було приподнятись і працювати. Ось так. Буду все показувати, як будемо робити. Ось також три штири, штиря, три арматури. Ось таке рештування для колони. Далі ось цю рейку можна буде підвинути, щоб колона не нахилялась. Ось так. А тут центр. Забили кийка, щоб знати, де центр. Ну, це приблизно отак. Там вже точно будемо вже виставляти, коли буде колона, то будемо здвігати чи трошки вліво, чи трошки вправо. Нам якби там сантиметр особо ролі вже не буде грати зараз, коли чорнове, а вже коли чистове буде і грати роль. Ось так. Закріпили до стіни на дюбеля і все, будемо працювати.